Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створюватимемо свічку з вощини у вигляді серця, бо невдовзі в нас свято День Святого Валентина. Отже, нам потрібні будуть два кольори – персиковий або бежевий та червоний. Також потрібен буде гніт, паличка для суші одна, ножиці обов'язково, щоб відрізати гніт. І, звісно ж, будемо починати. Свічка буде в нас не дуже висока, тому листочок, як завжди, складаємо навпіл і розламуємо або розрізаємо. Тепер беремо гніт, відміряємо, притискаємо, відрізаємо зайве і починаємо скручувати разом з вощиною. Це в нас вийшла середина нашого серця. Тепер беремо червону вощину, теж перегинаємо навпіл, розрізаємо і починаємо далі скручувати. Цього разу лист вощини в нас поламався нерівно, тож все зайве, всі нерівнощі ми обріжемо. І починаємо накручувати червоний шар зверху персикового.
Так як я хочу, щоб моя свічка була товстішою, я беру і другий шматок листа вощини червоного кольору і накручую ще шари. Погляньте, що в нас вийшло. Тепер залишками, обрізками нашої вощини червоного кольору ми обмотаємо край гніту, щоб він краще і красивіше горів. З гнітом ми впорались, тепер починаємо формувати серце. Для цього нам потрібна паличка для суші, яку ми добре-добре притискаємо там, де в нас іде шов. Добре притискаємо, але дуже обережно, щоб паличка наша не зламалася. Пальчиками можна трошки допомогти, а з іншого краю ми будемо руками формувати куточок, щоб вийшло в нас гарне сердечко. Формуємо саме сердечко так, як нам подобається. Хочемо, робимо гостреньке. Якщо більше подобається кругленьке, робимо більш кругленьке. Ось приблизно те, що в нас має вийти. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і замовляйте подаруночки собі і своїм рідним до свят. І, звісно ж, все буде Україна! Па-па!